Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Розступись, Голлівуд, наші баби вже йдуть, бо насиділись вже дома, тут хоч кості розімнуть. Розступись, Голлівуд, наші баби вже йдуть, бо найкращий ювіляр нас чекає нині тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Доброго дня, добірне товариство! Дай Боже всім здоров'я, миру, а ювіляру видаємо нині привітальну директиву.
Найперше хочемо подякувати нашим Збройним силам за те, що ви маєте можливість святкувати, а ми вас вітати.
Ой, кумасю, якась нестиковочка виходить. Директиву ж то директор повинен видавати.
Та нині день особливий, раз в життю такий буває. Тож ми, бабоньки, можемо трошки покерувати, а директору доведеться нашу директиву прийняти.
А я дивлюся, що Михайло готовий до торжества. Такий прибраний, надінджорений, в костюмі, в краватці, ніби ся женить, але він ювіляр.
А з вигляду і не скажеш, скільки йому. Я думаю, що він має всі шанси на довге і щасливе життя.
О, та я на кожнім виступі чую від Михайла, що він ще хлоп ого-го, і я йому вірю.
А десь, а десь, через город живе, слухайте. Кумася, ти звідки така впевнена?
Бо мої очі не брешуть, такий собі нівроку гладенький, інтелігентний, жвавий, не пчихає, не кашляє, вади ніякої не виджу.
Ай, най здоровий завжди буде. Ще й сьогодні наші побажання підкріплюють його здоров'я, бо мають магічну силу.
А, магічну силу. Як магнітні бурі, то голова тріщить, аж вуха від вас западають.
Нічого подібного. Ми своїм вітальним словом тільки сприяємо покращенню настрою, а з ним і самопочуття, а це стимул довгого життя.
Такого маєм ювіляра, що виглядає ще на п'ять. Літа так швидко пролітають, його не можуть наздогнать. Літа так швидко пролітають, його не можуть наздогнать. Візьму я стрічку веселкову, До нього в гості поспішу, людину добру і чудову, урочисто нею пов'яжу. Людину добру і чудову, урочисто нею пов'яжу.
Кумасі, а ви зауважили собі, що у нашого директора нині погляд якийсь такий підозріло боязкий?
Та від вас, некерованих бабів, то знати, що можна чекати. Можна гикавку дістати.
А що? Як наша засновниця нас вимуштрувала, так ми і донині тримаємося. Між іншим, то його кохана дружина.
Баби, та ви вже не перегинайте палицю, я що, якась некерована чи що? Слухайте, але взагалі-то ви файні баби, бо хто би стільки років до того клубу ходив? Але я коло вас ще файніша.
Та не сміємо вам перечити, перша леді.
Надоїв же нам город господарка та, свині, кури годувать, гладити кота. І рішили ми, баби, що будем співать. І з директором ми стали файно тусувать. Директор наш негоноровий, допомогти завжди готовий. Він принесе нам і тушонку, щоб виступали ми щороку. А ми баби, уа, уа, а ми баби ще хоч куда, співати можем аж до ранку, тримаєм марку до останку. Співати можем аж до ранку, тримаєм марку до останку.
Кумасі, ну ви що таке співаєте? Та наш директор не любить, коли ми себе хвалимо.
А я навпаки вважаю, що саме сьогодні він сам готовий зробити нам комплімент.
А хіба Михайло нам колись перечив, ну скажіть? Які ми ролі би йому не відводили? То старкуватого, то нетямущого, а нині взагалі оголосили його винуватого.
Та в чому він винуватий?
Та як в чому? В торжестві. Та він же винуватець торжества, ювілейне.
Ой, ви знаєте, сьогодні Михайло з нами не співає, вже щось не те звучання.
Не можу вступити, я чую.
Ой, кумцю, не кажи. Добре, що ми ще нині ніякого зятя не вітаємо. Хто би нам так про тещу заспівав?
Бо не раз на ювілеї Михайло як заспіває, то всі тещі мліють від задоволення.
А мені здається, коли звучить теща в його виконанні, то на небесах аж хмари ворушаться, то, певно, його покійна теща так ся тішить.
А ви, кумасю, зауважили собі, що майже на кожній репетиції наш директор любить кулаком по столі стукати, а під столом ногою тупати?
Кумцю, та се, певно, по привичці, ти що, забула, що він музика? Та наше покоління добре пам'ятає, як він колись віртуозно вибивав на ударнику, а співав: «Сильний вітер, сильний вітер», як нині чую.
Кумась, то ти чуєш, а я, як чула, як він співає «Ніч темна ніч, сильний вітер», то я, дурне молоде, гнала на кінець села, щоб скоріше, як той сильний вітер, аби з ним там потанцювати. І що думаєте? Тільки стояла під весіллям, ногами перебирала.
Ой, кумцю, а я спостерігала за Михайлом. Коли ти тільки появлялася в його полі зору, він ще дужче барабанив на ударнику. Бо, видно, і його фест тягнуло до тебе, то все та любов не давала спокою.
То що, бабоньки, давайте для цієї прекрасної пари влаштуємо вальс.
Тож нехай мелодія веде вас у ті минулі щасливі спогади, хай ворушить душу ті перші нотки кохання, які вже діють більше 40 років.
Чом сумуєш, кохана, так за плином тих літ, чом та осінь багряна твоє серце студить? Ти прийди, не спізнися, наш омріяний сад, бо життя не бариться, вже спішить листопад. Ти прийди, не спізнися, наш омріяний сад, бо життя не бариться, вже спішить листопад. Там згадаємо знову юні наші роки, поцілунки медові пам'ятаймо завжди. Ти прийди, не спізнися, наш омріяний сад, бо життя не бариться, вже спішить листопад. Ти прийди, не спізнися, наш омріяний сад, бо життя не бариться, вже спішить листопад.
Легко на душі стає від приємних спогадів Про щасливі моменти життя.
Ой, а їх у Михайла було чимало. І щасливе дитинство, школа, юність, файна кавалерка, велике кохання, сімейне життя, батьківство, ой, і ще багато чого.
Так би я радів усе життя, але ж та доля вередлива, пані, буває іноді безжальною і важким тягарем лягає на серці, затьмарює світло в очах.
Добре, що завжди була і є підтримка дружини. Тож сумне і радісне вони ділять на двох.
Але Люба ніколи не жаліється на чоловіка, а досі намагається бути сильною і дарувати йому свою ніжність і любов.
Кумась, бо мудра жінка зі стажем все особисте життя тримає за зубами. Не то, що наше молоде, все Фейсбук, Фейсбук.
Так, і Люба дякує Богу за Михайла, за його вірність, ніжність, за підтримку, за його надійне плече. Тож дай вам так щасливо прожити удвох, аж до віку.
Тож, дорогий ювіляре, нехай всі негаразди, печалі і зловтішні витівки долі ніколи більше не торкаються твого життя, а навпаки, радій кожному прожитому дню.
Кумасю, а ти що так пальцями перебираєш? Що, руки змерзла чи що?
А я стою і рахую, що наш іменинник ще й сімдесятки не має, а вже побачив сім десятиліть, два століття, два тисячоліття, та ще й влади всякої пережив. І, напевно, тому так сильно розбирається в політиці, ну ні?
Та не тільки в політиці. Наш ювіляр любить дискутувати з мудрими людьми, щось цікавеньке вичитати, ще й другим розказати.
Так, так, а він недавно розказував, що Ейнштейн щось там пов'язував життя з ровером, але я щось не второпала, що до чого.
Та що до чого, кумцю? Це якраз до того, що рух — це є життя. Точно так, як ровер крутиться.
А, тому він і не спішить їхати з Любов до Львова, бо в селі як-не-як без руху ніяк.
Комусь затишно на Багамах, комусь Єгипті чи Балі. Ну, а мені найкраще саме в моєму рідному селі. Ну, а мені найкраще саме в моєму рідному селі.
Ну що, що тут немає моря, не продають кіноквитки, але вночі так світять зорі, так пахнуть трави і квітки. Але вночі так світять зорі, так пахнуть трави і квітки.
І правильно Михайло робить, бо в селі то є в селі. Ніколи ся не знудиш, а се є життя.
Та Михайлові лише 65, та він ще запросто може податися до Львова жити.
Так часом люди і в 80 до Італії їдуть.
Кумцю, але нащо нагадувати імениннику, скільки йому літ? Та на то є паспорт. Але я би не радила туди заглядати, бо папір то є папір, і йому ти не вір.
Та добре кажеш, най сі чоловік тішить, що не старіє, та й над тим сі не замислює.
Певно, що так, а чого журитися? До 100 літ ще ого-го скільки часу. Є час і порадіяти, і насолодитися життям, а зрештою просто перезагрузитися.
Кумцю, яке ще перезагрузитися? Та наш іменинник і так перегружений. Кури, крилі, кози, город, клуб, бджоли. Та куди ще більше хлопа грузити? Бійтеся Бога.
В тому то й справа, що роботою загружений, нема часу покайфувати від життя, з колегами посидіти, та й врешті-решт ще з кимось насолодитися життям.
Дитино, ти що таке кажеш? З кимось насолодитися життям. Слухай, та хлопові і так добре. Сам вдома. Коли хоче, тоді лягає, коли хоче, тоді встає, з ким хоче, тоді лягає. Та кожен хлоп про таке життя мріє, слухай.
Та дивися, мріє, то мріє. Та ти дивися, би він собі ще про щось грішне не намріяв. От я
Кумасю, та ви вже мене нічим не налякаєте. Най си хлоп помріє, бо скільки того життя, а того всього ще менше, що ні? Але ви забули, кумасю, що наші чоловіки, вони як діти. А дитині що забороняєш, то вона того дуже хоче. От я перед від'їздом до Львова йому доручила вас, 10 баб і одного хлопа.
Порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй ня, милий, загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй ня, милий, загоїть. Ой, о, чуки, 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 гарні в мене черевики, то мені пан директор купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані Люба дала, щоб я гарна молодиця була. Через сад виноград, ой да через сад виноград, через сад виноград по воду Водила, за собою молодого Михайла водила, за собою молодого Михайла водила.
Недурно жінка так ся огризає, обстоює чоловіка, бо це майстер на всі руки.
Дитино, що майстер, то майстер. Зато я йому сі попала справжній поламайстер. Скільки я вже тої техніки дома поламала, сам Господь Бог знає. Та й вже би хотіла щось нове придбати. А він каже: «Ні, най мені стоїть, я відремонтую».
Та що би я хотіла, якби мій такий був. А то я коло свого ще й мушу таксувати тачками. Бо мій ненаглядний клієнт вже дозрів, і треба від точки падіння доставити його аж до спальні.
Кумасю, то се твій такий, а наш директор зовсім інакший. Він не тільки файно співає, він ще й трактором їздить, машиною. А який в клубі у фоє ремонт зробив. Ну, правда, не сам, йому помагали, але суперовий.
Ой, добре кажеш, кумцю. Та його в клубічку всі бджоли поважають. Навіть не кусають, бо то є бджілковий опікун. Та він в клубічку самий крутий пасічник. А що казати? Майже всі вулики доглядає.
Ми навіть не можемо перерахувати усіх його здібностей. І хліб пече, і їсти варить, і козу доїть, і компоти крутить. Талантів, що талантів має.
Бо коли Бог роздавав таланти, він, певно, з одної черги в другу стрибав. І так багато назбирав, ну ні?
Кумасю, а який сад посадив, а що там тільки не росте. А грушки ті, що нам до клубу привозить, ті дулі, то одна смакота.
А ви знаєте, я чула, що він ще має мрію нащепити персика на дулі.
І що то за фрукти будуть? Пердулі чи що?
Ой, кумасі, ви щось неправильно зрозуміли. Ну хто щепить на дулях? Та щепиться на дичці. Мали би бути пердички. О, але яка різниця, пердулі чи пердички, головне би було смачно. Ну, ні, скажіть.
Так, головне, що чоловік має стимул, має бажання до роботи. Значить, літа не вертаються назад. А якщо, хоча вже осінь прийшла в його сад, але в душі ще буяє весна.
Осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі Летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє сад, калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Наш іменинник має не тільки господарську вдачу, але й козацьку натуру. І вдома в них панує любов до всього українського. Мабуть, це й надихнуло сина Володимира вступити в ряди захисників. Тож низький уклін йому і велика подяка.
А вам та дружині честь та хвала за такого сина. Нехай Господь береже його з побратимами, щоб він живий, здоровий, з перемогою повернувся до рідного дому.
Ой, розкривайся, зелений байраче, завтра мороз буде. Ой, та збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, та збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, ви верби, верби суховерхі, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші на вроду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Хай не буде в світі переводу козацькому роду.
Михайло Багато чого встиг за своє життя зробити. Але головний подарунок долі – це народження сина і дочки, яких вони з дружиною поставили на ноги і вже дочекалися онуків.
І нині син Володимир і донька Софія дякують тобі, батьку, за турботу, за терпіння, підтримку і любов. І бажають тобі здоров'я, щоб ти завжди радів, а вони тобі даруватимуть свою шану і тепло.
А скільки любові дідусь передає своїм дітям, Нестору, внукам, Нестору, Остапчику і Марічці. І так прагне з ними зустрічі, щоб скоріше їх обійняти і подарувати їм ще хоч краплиночку ласки і тепла.
Тож в цей урочистий день діти і онуки, і ті, що далеко, і ті, що близенько, горнуться до вас серденьком і просять у Бога, щоб ви ще довго на світі жили.
Де Нестор? На, познімай йому.
Посивіли твої скроні, аж душа моя болить, нахилю твої долоні, голівоньку хоч на мить, посідаємо близенько, де любисточок росте. Тату, таточку рідненький, в тебе серце золоте. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. По вербовій кладочці у дитинство повернусь, із долоней татових чистої води нап'юсь, і запахне м'ятою рідний батьківський поріг. Тату, тату, таточку, тільки не старій. Тату, тату, таточку, тільки не старій.
Кумасю, то коли вже толком озвучите ту вітальну директиву?
Ну, давайте я попробую. Шановний ювіляре, зичимо тобі здоров'я в усі органи, щастя в усі кутки, грошей в усі кишені, настрою на всі прийдешні дні.
Кумцю, нібито й добре, але яке зичимо? Потім прийдеться йому віддавати нам чи як. Та при такій оказії потрібно дарувати, а не зичити.
Тож, дорогий ювіляре, нехай душа у вас ніколи не старіє. На білій скатертині будуть хліб та сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль.
Нехай в житті буде все, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна, нестаріюча душа. Смійтеся більше і менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще ґаздуйте. Хай думи ніколи спочинку не знають, хай руки, мов крила, внучат обіймають, хай серце ще довго тріпоче у грудях. Живіть до 100 років на поміч всім людям. Хай здоров'я міцного бажаємо щиро, ласки від Бога, радості, миру.
Літо забарилося, осінь припізнилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися. Що ж там відбувається в кожного в душі? Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Ми бажаємо вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Ми бажаємо вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.
Молодці, Галя. Дякую. Старалися.